Ви знаєш, чому Лера трахається тільки о 4-й годині?
Питання як?
Душніла.
У нас дуже сімейний гумор.
Угу.
Увага! Цей ролик створено лише з комічних цілей. Ми не ставимо на меті когось образити. Всі персонажі вигадані та не мають зв'язку з реальними особистостями. Тут ви можете почути мат. Ми намагались усе запікати, але монтажер Богдан міг десь втиканути. Вибачайте, гарного перегляду!
Друзі, привіт! Це шоу «Жахливі жарти» на каналі Київ Пасажирський. Здрасте!
Привіт, привіт!
Це шоу, в якому команди по черзі намагаються розсмішити одне одного відверто жахливими жартами. Як нам пишуть на Ютубі, у вас чим гірше, тим краще. Тому, в принципі, у нас така фішечка. От. Перемагає команда, у якої в фіналі буде менше балів. За кожен раз, коли ви смієтесь, у вас над головою буде з'являтись бал. Десь там буде.
Ага.
Сьогодні у нас неймовірні люди в кадрі. Зараз хочу представити вам. Значить, Ілля Парфенюк, ваші оплески, автор хіта. Автор хіта провела екскурсію. Значить, Да, було?
Є. Було.
Найхаризматичніший артист України. Тому, Ілля, дивіться, оце стіл, оце стул, оце глядачі.
Ага.
Я вам теж якусь там екскурсію провів, тепер далі якось сам.
Дякую.
Лера Пешикова, TikTok, YouTube, блогер, більше ніж 2 мільйони на Ютубі. Ти можеш собі уявити?
Ні, я так не знаю таких.
Ні, це сильно.
Це сильно? Лера знімає скетчі.
Да. В Ютубі Пешка.
Вау.
Пешка.
Пешка? А, канал Пешка. Це інтеграція.
Да.
У мене 681. Не мільйон, просто підписник. Всі ми з чогось починали, да, Дім?
Да.
Чого я тебе Дімою називаю? Вибач, будь ласка, Вов.
Не знаю, Валер, не знаю.
Наступний наш гість.
Мав би бути Дмитро.
Але.
Але щось пішло не так.
Актор.
Угу. Я можу зіграти Дмитра.
Єдиного кварталу. Імпровізатор improv live show. Канал Жабагадюка, це все про нього. Вова Шумко.
Дякую.
Фух, мене звати Заєць Іван, ви на моєму каналі. Я сподіваюся, що на ньому на даний момент більше, ніж 681 підписник. Це моє бажання, я загадав це на листочку вішлісту своєму. Ваша назва команди, треба придумати.
Що, є щось?
Только они не похожи.
Щось в мене,
Только они
Є що
може, щось
не похожи.
братик?
є.
Ай.
А, давайте так, ми вам, ви нам придумайте.
Давайте. Ти думаєш, це буде попроще?
Ну, я відтягую час.
Ти думаєш, я хочу?
Я відтягую час.
О, кепочка.
Ой, класна кепочка.
Кепочка.
О, ми точно, ми з тобою.
Кепочка. Ми кепочка, нормально,
Кепочка. А
Як цей фільм
кепочка.
можна кепкую, поняли?
був про двох братів.
Це типу і жартую, і кепкую.
Кепкую!
Зразу.
Клас.
Я не знаю, чи вестись на це, чи ні.
Беріть мене на канал Жаба Гадюка.
Не треба.
Кепкую.
Кепкую?
Ваша кепкую.
Ну тут не пара просто сидить явно.
Угу.
Команда. Чи може пара?
Ні-ні-ні.
А, ну, може я щось не знаю. Може ти щось.
Може, я не знаю теж щось.
Ми просто колишні.
Ну, от не пара, в мене такий варіант, в тебе щось є.
Не пара, я буду, мабуть, за цей варіант більше, чим ні за який.
Давай так. <laughs> Клас. Дякую, що підтримуєш. Давай так. Канал Пешка, да? Давай так. Пешка і королева. Отак.
Хорошо, що не конь.
Хорошо?
Пешка і королева. Ну, получается, що я королева.
Він королева.
Ні-ні, він Пешка якраз.
А, ти королева. Пешка і королева проти кепкую.
Дякую.
Проти кепкую.
Гей, не забудь підписатися на цей канал, поставити лайк і поїхали дивитися це відео далі. Друзі, у нас люди в коментарях пишуть свої жахливі жарти, ми їх читаємо. Це так, розігрівочний. Розігрівочний перед тим, як ми визначимо, хто буде починати.
Угу.
Просто скажете, як вам. Можете, ну, це, в принципі, ваша штука. Наступний жарт написав Юра М. Жарт такий. Якщо Сергій Притула обдурить донатерів, що він буде шукати?
Що Сергій Петров донаторів? Як виїхати за кордон?
Притулок. Ну, Юр.
Тут все намного проще.
Нахер я думаю, заморачуюся.
Це простіше, ніж виїхати за кордон.
Просто притулок.
Це так було.
Просто притулок.
Розігрівочне, розігрівочне.
Ну це класно, непогано.
Ну, Юра молодець.
Юра молодець.
Якщо ви хочете, щоб ваші жарти також потрапили в зйомку, напишіть їх в коментарях, ми найкращі, найгірші оберемо і прочитаємо. Давай, хай кепкую починають, ми не будемо. Хто у вас перше буде?
Уступлю.
Тому що я старший.
Ну, а вже ж.
Чому моя дружина дуже розізлилась на мене, коли я пукнув у ліжку під ковдрою?
Чому?
Бо в юску були ще люди.
Ну, мені хорошо. Як називають дуже жорстку жінку у середньовічному Єгипті?
Ну, і як?
Ірина Фараон.
Це хорошо. Це хорошо.
Що це таке?
Як називаються окуляри, які постійно переходять від одного хазяїна до іншого?
М?
Запитайте у Вови.
Від одного до іншого.
Як? Я зрозумів. Як?
Окулярви.
Окулярви. У мене є такі.
Можна твої поміряти?
Ні. У мене не окулярви.
Як називається напряжний душ з річковою водою?
Напряжний душ.
Жорсткою?
Напряжний душ з річковою водою.
Річковою.
Як?
Душніла.
У вас про Єгипет
Душніла.
У нас рубрика Єгипет. Ну, у тебе все про Ікею і ковдри.
Ні, є про Леру.
Давай.
Знаєш, чому Лера трахається тільки о 4-й годині? Бо їй подобається шоу «Вагітна в 16».
До речі, зараз 4-та година. Ну як ти? Ну, ти маєш якось оцінювати. Тобі подобається?
Ну так.
Трахається.
Як дружина називає Вову Шумко, коли їх дитина спить?
Угу.
Вова Тишко. Ну, типу, не Шумко, а Тишко.
Ну, це така сімейна шуточка.
Це дуже сімейно, дуже мило, дякую.
Да. Угу. Угу. А ти, наприклад, знаєш, як звуть Барбара Євгена Кошового? <clears throat> Лішай.
Такий нік в нього.
Лішай.
Містер МС Лішай.
МС Лішай.
Як називається країна, де у всіх синдром Туретта? Туреччина.
Ну це класно.
Ердоган вилетів вже сюди.
Ну це класно. Що я?
Ну, звісно. Що, є ще когось образити?
Як ви думаєте, чому мою сперму не можна відмити з рук? Бо це шумковиця.
А пахне як.
Як шовковиця.
Вилетіло, вибачте. Підемо до пана Іллі Киви.
Угу.
Чому дружина пішла від Ільї Киви?
Накивала, може.
Накивала.
Бо у нього маленький гвинтик.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Це що, зараз я вже говорю, так?
Зараз має бути дуже смішно, давай.
Ти думаєш, <coughs> найдорожчий маринад для шашлику. Маринад Ахметов.
Красиво. Здав як Бог.
Ні, а ти можеш хоч почекати чуть-чуть, щоб ми подумали?
Не треба.
Думати це.
Угу.
Лера,
Так.
Чувствовать надо.
доби цього.
Чому пікова дама, матюкливий гномік і вампір лізуть обійматися? Це мімімістика.
Мімістика.
У нас дуже сімейний гумор.
Це мімістика.
Такий милий якийсь, да?
Як називається мультик, в якому ЗСУ з квадрокоптера херачить русню?
Та давай хоч подумаємо щось, хай дай, не давай йому одразу відповідати. Які ти знаєш мультики?
Не знаю.
Все, я вже кажу.
Ні-ні.
Ну давай.
Губка Боб.
Губка Боб.
Лісовий Мавік.
А там когось озвучує Надя Дорофєєва.
Мавік.
Навіщо Микита Хрущов на секундочку взяв дилдо?
Бо подумав, що то кукуруза.
Тому що він гей-сек. Ти можеш трохи голосніше сміятися?
Гей,
Є, давай. Все нормально. Шеф, давайте.
Як називається документ? Документ. Коли купуєш хату в шлюбі, але не дуже довіряєш своїй половинці.
Дай подумати.
Давай.
Угу.
Угу. Угу.
Контракт якийсь.
Ні.
А як?
Хата на тата.
У нас історична тема тепер. Що спільного у Людмили Янукович та Біловезької пущі?
Ні та...
Там і там були всі лідери колишнього СРСР.
Я думав, ні там, ні там не був Янукович.
Теж непогано.
Остановитесь!
Як збочинець регулювальник показує направо?
Я догадуюсь, з чим, але як? Питання як?
Модератор нашої вечірки сьогоднішньої. Як? Увага. Як?
Як?
Архів.
Ні. <laughs> Бачив на власні очі.
Куди йдуть відпочивати депутати партії ОПЗЖ?
Та куди вони тільки не ходять?
А ви були там?
Ні.
Де там? В ОПЗЖ?
Там, де ми є.
Куди Це ж твоя пісня?
Ні.
Так. І куди?
Куди йдуть відпочивати депутати партії ОПЗЖ? У піддабоулінг.
Нормально.
Хорошо.
Я пропоную в цьому випуску вже зараховувати сміх як...
От такі, да?
Можна.
Тому що тут прям все таке.
Як ця собачка в машині мене. Як в дитинстві дражнили Влада Яму?
Ямка?
Чача раз.
Че раз.
Відіграв. А ти вмієш чачу танцювати?
Ні, я думаю, ні.
Вмію пить.
Вмієш пить? Петь?
Чачу.
Пий чачу. Містер Каламбур, мужчина тут.
Є.
Улюблене солодке дітей з нестачею вітаміна С. Рахіт лукум.
<laughs> Це жорстко. Да.
Ну, значить, Вова прочитає переможний жарт.
Fuck. Улюблена страва Альони Альони.
Такі два слова зараз будуть повторюватися.
Кускус.
Перемогла команда Кепкую. Опа!
Цей молодик у кепці, цей молодик у кепці.
Здорово.
Дякую величезне. Дякую за те, що подивилися це шоу. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити лайк. Пишіть свої хрінові жарти також в коментарі. Найгірший ми оберемо і прочитаємо на розсуд наших наступних гостей. Дякую, цілую, обіймаємо. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуєм! От так ми їх, да? Ух ти!
Ого, дякую.
Це від мене, якщо що, не від Юри.
Ого, здрасте.
Щоб ти не подумала, що він думає повернутись.
Добрий вечір, приїхали.